Хай день для добрих людей буде добрим. 21 вересня, 25 рік, уже як розпогодилось, так розпогодилось мені, як розгодинилось, так розгодинилось. Ідея не нова, але ідея класна. Наталя Чеверда Галич привезла ще на борщику, глиняному горщику грибочки. Ось такі фантастичні, вони в неї перемелені опенечки. Диню консервовану. Лідочка Рудь, без вас ні-ні, без вас не їм. Ось у мене вийшли класнючі сливи, гнічені, це спецсливи, вони дуже пряні для приготування шпундри з буряками. Що цим сказати? Дорогі мої господиньки, дорогі мої учасниці і учасники, і просто гості Коровайфесту. Осінь, ми з вами великі дуже хазяйки, ми з вами наготували у баночку, заховали літочка, яке нам посміхатиметься, зима все підбере, да, пані Олена Атаманенко. Значить, я прошу вас взяти участь у конкурсі консервації з вас. Окрім того, що ми печемо короваї, місимо тісто і проводимо конкурс найкреативніші, найтепліші валянки, найширша, найкартатіша спідниця, у нас іще оголошується конкурс консервації. Баночка з вас будь-якої консервації, приготованої вашими ручками, власноруч. Я зразу вигадала, що буде у нас журі. Головою журі я призначаю Сергія Цюрюпу. Замісником голови журі я призначаю Євгенія Моргачова. Ви, шановні чоловіки, ще додасте до вашого гурту, можливо, Андрія Вікторовича Рудя, якщо ж він забажає куштувати консервацію, якщо йому дозволить Лідія Валентинівна Рудь. Можете ще додати кількох людей. І, будь ласка, ми презентуємо наші баночки, ми їх поставимо, потім ми їх відкриємо, дамо вам по шматку хліба, ложку, та й будете собі куштувати і визначати, хто ж, яка ж найсмачніша консервована, який там продукт, і яка ж найвправніша господиня. Рекомендую всім взяти в цьому участь. Потім ми, можливо, взаємообміняємося нашими консерваціями, бо я не тільки сливи, в мене багато чого є. І огірочки, і помідорчики, і смачна там така заправка до борщу, прям воно його можна на хліб мазати дійсно, та й собі вже їси. Та все, що завгодно є. І грушка якась, і яблучко, і повидлочко якесь. Рекомендую, бо я собі тут пораюся, роблю свої справи і згадала. Ось же ж не так давно Людочка Будко випендрювалася, ну вже даруйте на цьому слові, Я жартую, і Людочка зрозуміє мій жарт. Значить, там вона щось робила, то леквари, то якісь там конфітюри, щось там випендрювалася. То що ж, Людочка Будко, сподіваюся, що ви задніх не впасете. Бо ті огірочки, які ви там залишили, вони стоять, ніхто до них ні пальчиком не торкався, тільки милуємося вашими фантастичними огірочками. То, в принципі, вже як мінімум три учасниці в мене точно є. Я, Наталя Чеверда-Галич і Людочка Будко. Уже в мене є три учасниці. Так що конкурс, в принципі, вже майже й відбувся. Запрошую, припрошую допомагати в організації цього конкурсу Сергій, Євген. Придумайте, де ми поставимо цю консервацію, придумайте, де це буде місце для цього всього, і сторожіть, бо гості теж захотять дегустувати. Ну, в принципі, мені не шкода, дегустуйте, але придумайте, як це все робити. Тому я прошу дорогих гостей брати з собою миску, ложку, чашку, воно зайвим не буде. І пхайте писки до нашої миски. Ось такий сьогодні день. Хочеться гомоніти з вами про прекрасне, про хороше, про наше, про своє.